Toyota RAV чотири дві тисячі сьомого року. Під капотом маємо двохлітровий бензиновий двигун на газовому обладнанні, автоматичну коробку перемикання та повний привід. Ось так виглядає цей красунчик. Він червоного кольору, славнозвісна Toyota. Це офіційна тачка, колись куплялась у е, салоні офіційного дилера. Е, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, я вам скажу чесно, вигляд має шикарний. По комплектації у нас сімнадцятидюймові легкосплавні диски, омивачі передніх фар також у нас є в наявності, легке тонування задніх стекол, е, тканевий ось такий е, темний салончик, знаєте, як для дві тисячі сьомого року дуже непоганий стан має. Е, шкіряне мультикермо, у нас підігрів передніх сидінь є, дві зони клімату, отака от простенька магнітола. Ну, м, якби диски зможеш слухати, якщо вони в тебе є. Е, тут блокування, е, підвіски, е, надійна коробка автомат. І, в принципі, цього достатньо тобі для того, щоб подолати ще стільки ж, скільки є на одометрі. Дуже гарний і збережений стан салону. Подивіться на дверні карти, вони в дуже гарному стані. Задній ряд сидінь виглядає ось так. В принципі, ніяких питань у мене до нього немає, є і зафікси. І так виглядає Toyota ззаду наперед. Ну, я вам скажу так, що е, е, практичність е, цієї машини і проходимість, вона варта уваги і вона актуальною залишається навіть дотепер. Е, купити можеш у нас, Кільцева дорога двадцять два, е, майданчик Хапай Авто. Забивай краще так в навігатор, буде швидше добратись. Е, можеш купити як за повний шматочок грошей, який буде вказано в об'яві, так і можеш взяти в лізинг. Від тої суми, яка буде вказана як вартість, від, е, бери п'ятнадцять відсотків, це буде твій авансовий платіж, і від одного до п'яти років розтермінування можеш взяти в лізинг, їздити, кайфувати, кататись та виплачувати цей автомобіль. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.